Сацункевич вибиває м'яч у поле, і я тоді вже про збірну України. Не вийшло у Леоненка зараз. Він так крутонувся різко, щоб обійти суперника, але м'яч втратив. От бачите, і ще раз збірна Білорусі в атаці. І ще одна дуже серйозна була заявка на те, щоб відкрити рахунок в матчі. Леоненко, тут поштовх ззаду, порушення правил, звичайно ж. І Віктор битиме штрафний. Звідти діагональна дуже серйозна передача. І Костянтин Панчик показує на центр поля. Так, ось така довга передача націлена. Вдалася комбінація футболістам збірної Білорусі. Хороша комбінація. І ми з вами зможемо зараз подивитися у повторі цей момент, як Тяпушкін сміливо грав, але пішов вперед Володимир Белькевич з Мінського «Динамо» і забив цей м'яч прямо на фініші першого тайму. Тут же прозвучав свисток. Тільки пройти так, і це теж така, знаєте, дуже серйозна гра, репетиція. Ну, дійсно, тренери збірної не помилилися у виборі спаринг-партнера для ось нашої команди. І ще одна спроба, красивий удар, який, ну, чудово, дуже красиво. Сильний удар. І так, здавалося б, м'яч іде в ворота, так, з цієї точки. Небезпека і напруження, звичайно, на лаві. Ну, тому що дійсно там 9 метрів немає. Отак, свисток можна сильно, красиво, і це зроблено. Гол. Гол дуже потрібний для нашої команди. Ви знаєте, так розіграно, розіграли і віддали м'яч, і били по воротах. Ну, все, тут Сацункевича не можна звинуватити в тому, що він не правий. Леоненко забиває цей гол. 1-1. Гра бойова, і в другому таймі вона цікавіше проходить. Ну, не знаю, в першому таймі трошки знизили темп. А от тут що, пенальті? Так. Безперечно. Ковалець падає з допомогою капітана збірної команди Білорусі. Геннадій Лисун так проти рішення арбітра, але пенальті битимуть зараз. Подивіться цю ситуацію. Все тут у штрафному майданчику так, ну, класика, так би мовити. Звалили Ковальця, котрий дуже небезпечно атакував. А хто битиме пенальті? Це теж такий відповідальний момент, напружений. Глядачі в напрузі і подивіться.
Битиме зараз Сергій Беженар. Він володіє дуже серйозним сильним ударом. І тут нічого так і не придумав, більше як повз воротаря, а дуже сильно вдарити низом. Сасункевич був безсилий і 2-1 повела збірна України. Подивіться, як це було зроблено. Все.
М'яч забив Сергій Беженар, номер 3.
Починають нервувати, все-таки час не на них працює. А для збірної Білорусі я говорив з Михайлом Вергієнко. Ось подивіться, що було. Тут для них дуже принципова ця гра, і важливо було виграти тут на полі в Києві, на Білорусі. Ось ви бачите цю атаку, бачите, який удар головою, дуже небезпечно, щоправда, наш захисник грав, однак 19-й номер – це Сергій Широкий з команди «Динамо» 93. І все ж таки втома дається в знаки, вже все більше і більше неточних передач, і такого завершення їх атаки немає. Ну що Леоненко? Він такий же стрімкий, як і на початку гри, дуже красиво. Ну і ще хтось доб'є, <laughs> добиває тут. Ну можна було милуватися цим епізодом. Що ж, молодці, молодці хлопці. Дмитро Михайленко завершив атаку збірної. Ну а почав її, розпочав. Ось цим ударом Віктор Леоненко. Дуже красиво. М'яч від штанги відскакує і Михайленко під ту ж таки штангу пробиває. Забиває гол, і це вже 3-1 на користь збірної команди України. Все, фінальний свисток. 3-1. Збірна України перемогла збірну Білорусі у себе на полі в Києві на республіканському стадіоні. Ось це рахунок на ваших екранах.